Розділ 8. Провісники зими. Хто відгукнеться? Як билинку жене вітер, так недосвідченою людиною грають природні сили, під владою яких перебуває Всесвіт. Наша цивілізація ще не вийшла з середньої стадії свого розвитку. Ми вже не тварини, бо не керуємось самим тільки інстинктом, але ще не заслуговуємо цілком на назву людини, бо керуємось не тільки розумом. Тигр не відповідає за свої вчинки. Його озброїла природа, він від народження підкоряється її законам, не знаючи, що перебуває під їхнім захистом. Людина надто віддалилась від лігва в джунглях, вона здобула свободу волі, а тому її інстинкти ослабли. Однак свобода волі ще не настільки розвинулася в ній, щоб цілком замінити інстинкти і досконало керувати її діями. Людина вже надто розумна, щоб завжди підкорятись інстинктам і природним бажанням, але ще надто слабка, щоб завжди їх перемагати. Вона слухняно корилася цим силам, поки була твариною, але, ставши людиною, ще не зовсім навчилась приборкувати їх. У цьому проміжному стані вона позбавлена рівноваги, порушена її інстинктивна гармонія з природою, але цю гармонію не здатна ще створити і її свобода волі. І тому людина, наче билинка на вітрі, кожен порив пристрасті підхоплює її, і вона підкоряється то інстинктам, то розумові, робить помилки, виправляє їх, падає і знову підводиться, це істота, вчинки якої неможливо передбачити. Єдине, чим можна себе потішити, це свідомість того, що еволюція не припиняється, що ідеал – це світоч невгасимий. Людина не вічно вагатиметься між добром і злом. Коли це змагання між свободою волі й інстинктом скінчиться і глибоке пізнання світу призведе до цілковитої перемоги свободи волі, тоді зникне людська несталість. Стрілка пізнання буде міцно і несхитно спрямована до далекого полюса істини. У Керрі, як і в кожній людині, між інстинктом і розумом, між бажанням і розсудливістю точилася невпинна боротьба. Керрі йшла за покликом своїх прагнень, вона швидше пливла за течією, ніж прямувала у наміченому напрямі. Вранці, після тривожної ночі, хоч до цієї тривоги навряд чи домішувався смуток, туга чи любов, Мінні знайшла записку і вигукнула. «Ну от, що ти на це скажеш?» «А що таке?» – спитав Гансон. Сестра Керрі кудись перебралася. Гансон скочив з ліжка з незвичною пруткістю і прочитав записку. Прочитавши, він злегка цмокнув язиком, так дехто підганяє коней. Ото й був єдиний вияв його думок. «Як тобі здається, куди вона могла піти?» – спитала зовсім збентежена Мінні. «Хіба я знаю?» – відповів він, і в його очах спалахнула зневага. Пішла, тим гірше для неї. Мінні стурбовано похитала головою. «Ох, ох», – зітхнула вона.
Керрі сама не розуміє, що вона наробила. Ну що ж, мовив перегодя Гансон, потягаючись, а чим ти можеш цьому зарадити? Мінні як жінка була все ж благородніша. До того ж вона краще уявляла собі, чим це все може скінчитись. Ох, знов зітхнула вона, помовчавши, бідна сестра Керрі. У той час, коли відбувалася ця розмова, десь о 5-й годині ранку, наша маленька завойовниця долі спала тривожним сном у своїй новій кімнаті. Для Керрі найважливішим в її новому становищі було те, що тепер, як їй здавалось, перед нею відкрилися великі можливості. Керрі не належала до чуттєвих натур, які прагнуть тільки дрімотного існування в затишку і розкошах. Вона крутилася в ліжку, налякана власною рішучістю, рада, що визволилася, і думала про те, чи знайде якусь роботу і чого можна чекати від Друе. Що ж до цього достойного джентльмена, то для нього майбутнє було цілком ясне. Він не міг не робити того, що збирався зробити. Його розуміння життя не було таке глибоке, щоб він навіть хотів поводитись інакше. Вроджене жадання вело його одвічною стежкою переслідувача. Він не відмовився б від насолоди володіти Керрі, як не відмовився б від свого ситного сніданку. Хоч би що він робив, він здатний був відчувати лише легенькі докори сумління, і лише в такій же мірі доступне було йому усвідомлення зла й гріха. І, будьте певні, якщо йому й закрадалися в душу докори сумління, то лише на одну мить. На другий день він пішов провідати Керрі, і вона прийняла його в своїй кімнаті. Він був усе такий самий веселий і життєрадісний. «Ну, – мовив він, – чого це ви зажурились? Ходімо поснідаємо. Вам же треба сьогодні купити дещо з одягу». Керрі глянула на нього, і в її великих очах відбилися всі її сумніви. «Мені б хотілося знайти якусь роботу», – сказала вона. «Та знайдете, напевне», – відповів Друе. «Навіщо так турбуватися про це зараз? Спочатку влаштуйтесь як слід, огляньте місто. Я вас не скривджу». «Я знаю, що не скривдите», – не зовсім щиро запевнила вона. «Ви в нових черевиках. Ану, дайте глянути. Чудово, чорт забирай. Одягніть но жакетку». Керрі покірно одяглась. Справді, сидить, як улита, га. Зауважив він і доторкнувся до її талії. Потім відступив на кілька кроків і оглянув її ще раз із щирим захопленням. Що вам іще потрібно, то це нова спідниця. А зараз ходім снідати. Керрі надягла капелюшок. А рукавички, нагадав він. Ось тут, відповіла вона, виймаючи їх з шухляди комода. Ну, тепер ходімо, сказав він. Так розвіялися лихі передчуття перших годин.
І це повторювалося раз у раз. Друе не залишав її надовго саму. Іноді вона ходила на прогулянки без нього, але, звичайно, вони разом блукали по місту. Він купив їй у Карсона і Пайрі гарну спідницю і блузку. На його гроші вона ще накупила усякого дріб'язку, і, кінець кінцем, перед Друе ніби з'явилася зовсім інша дівчина. Дзеркало допомогло їй переконатися в тому, що вона давно підозрювала в собі. Вона гарненька, а вже ж, безперечно. Як личить їй оцей капелюшок. А очі, хто скаже, що в неї не чарівні очі. Прикусивши коралову губу, вона дивилася на себе і вперше в житті відчувала солодке тремтіння від усвідомлення своєї сили. А Друе був такий добрий до неї. Одного вечора вони побували в театрі, де дивилися «Мікадо», найпопулярнішу в той час оперету. Вони вирішили спочатку зайти до ресторану «Віндзор» на Дірборн-стріт, досить далеко від будинку, де тепер мешкала Керрі. Віяв холодний вітер, з вікна своєї кімнати Керрі бачила небо на заході, де ще тануло рожеве світло, поступаючись сталевій синяві вгорі, звідки спускалася темрява. Рожева хмаринка, довгаста й топка, ніби острів у далекому морі, нерухомо повисла над обрієм. Дерева по той бік вулиці хитали мертвими вітами, нагадуючи Керрі знайому картину, що її вона не раз бачила грудневими вечорами з вікна рідного дому. Вона завмерла і раптом заломила рученята. «Що з вами?» – спитав Друе. «Ах, я сама не знаю», – відповіла вона, і в неї затремтіли губи. Він відчув її настрій і, обнявши за плечі, поплескав її підбадьорливо по руці. «Годі», – промовив він ніжно, – «все буде добре». Вона відвернулася, щоб одягти жакет. «Сьогодні вам, мабуть, і боа треба взяти». Вони пішли по Вобеш-авеню до Адам-стріт, потім звернули на захід. Із вітрин магазинів уже лилися потоки золотистого світла. Дугові ліхтарі шипіли над головою, а ще вище угорі світилися вікна височенних будинків контор. Пронизливий холодний вітер налітав різкими поривами. Навкруги вирував натовп, це були люди, що закінчили о 6-й годині роботу і тепер, штовхаючись, поспішали додому. Коміри благеньких пальт були підняті до самих вух, капелюхи низько насунуті на лоба. Молоденькі робітниці, сміючись і весело щебечучи, пробігали то парами, то по чотири. Усе навкруги жило повнокровним життям. Раптом Керрі зустрілася з поглядом знайомих очей. Вони належали одній з бідно вдягнених дівчат, що купкою йшли мимо. Від їхніх зношених, незграбних суконь, стареньких жакетів і всього їхнього вигляду віяло злиднями. Керрі впізнала ті очі й дівчину. Це була одна з робітниць, що працювали на взуттєвій фабриці. Дівчина глянула на неї не зовсім упевнено, потім озирнулася і подивилась їй услід. У Керрі було таке почуття, ніби між ними прокотилася велетенська хвиля. Вона ніби знову опинилась в своїй убогій суконці біля машини і здригнулася всім тілом. Друе нічого не помітив, поки Керрі не наскочила на якогось перехожого. «Ви що, задумалися?» – спитав він.
Після обіду вони пішли в театр. Вистава надзвичайно сподобалась Керрі. Багаті барви, майстерна гра артистів заполонили її. Збуджена уява перенесла її в далекі краї, в товариство вельможних і могутніх людей. А після спектаклю її зачарували екіпажі і натовп елегантних дам. «Заждіть хвилинку, давайте подивимось», – сказав Друе, затримуючись з нею в розкішному вестибюлі, де дами й чоловіки пливли веселою юрбою, шелестіли спідниці, кивали прикриті мереживом голівки, білі зубки блищали з напіввідкритих уст. 67. Загукав швейцар, називаючи номер екіпажа, і його голос пролунав на диво дзвінко і милозвучно. 67. Як гарно, промовила Керрі. Чудово, погодився Друе. Цей парад уборів і веселощів справляв на нього не менше враження, ніж на Керрі. Він ніжно стиснув їй руку. Коли вони виходили, вона подивилася на нього, усміхаючись, її рівні зубки блищали, а очі сяяли. Він прошепотів, нахилившись до неї. Ви чарівні. В цю мить просто перед ними швейцар навстіж розчинив дверцята екіпажа і допомагав двом дамам сісти. Лишайтесь зі мною, і у вас теж буде екіпаж, промовив Друе, сміючись. Керрі ледве слухала, голова в неї йшла обертом у цьому вирі життя. Вони пішли до ресторану перекусити після театру. У Керрі промайнула думка про те, що час уже пізній, але життя її не було тепер підпорядковане домашнім звичаям. Якби в неї вже встигли виробитися сталі звички, вони, безперечно, проявилися б у цю мить. Дивна річ – звички. Людина нерелігійна встає зарання з ліжка, щоб проказати молитви, не з справжньої побожності, а лише за звичкою. Не зробивши чогось узвичайного, жертва звички почуває, ніби щось її муляє, щось точить її мозок. Насправді це почуття походить від того, що людина зійшла з уторованої стежки, а їй здається, що це докір сумління, що це тихий внутрішній голос, який кличе на праведний шлях. Якщо відхилення надто велике, потяг звички буває такий сильний, що примушує свою несвідому жертву повернутися до звичайних дій. Ну от, хвалити Бога, я виконав свій обов'язок, гадає така проста душа, хоч насправді вона тільки повторила те, що було роблено безліч разів. У Керрі не було сталих моральних принципів, засвоєних у рідному домі. Якби вона жила під владою таких принципів, то злякалася б більше. А так вечеря вийшла дуже весела. Все впливало на Керрі, нові враження, невловима, але відчутна пристрасть, якою палав Друе, страви, ще незвична розкіш, і вона заспокоїлася і уважно слухала свого співрозмовника. Вона знову стала жертвою гіпнотичного впливу великого міста. Ну гаразд, промовив, нарешті, Друе, час нам іти. Вони давно вже сиділи над порожніми тарілками, і їхні очі раз у раз зустрічалися. Керрі не могла не відчувати трепетної сили, яка світилася в погляді Друе. Він узяв за звичку, розповідаючи їй про щось, торкатися її руки, ніби щоб підкреслити сказане. І тепер, говорячи про те, що час іти, він торкнувся її пальців.
Вони підвелися і вийшли на вулицю. Ділова частина міста вже спорожніла, лише зрідка можна було побачити спізнілого перехожого, що йшов, насвистуючи, або нічний вагон конки, або яскраво освітлені вікна ще незачиненого ресторану. Вони помалу простували по Вобеш-авеню, і Друе не переставав розважати Керрі, розповідаючи їй все, що знав цікавого про Чикаго. Він вів її під руку і, розповідаючи, міцно притискав її лікоть до себе. Час від часу, пустивши якийсь дотеп, він кидав погляд на дівчину, і тоді їхні очі зустрічались. Нарешті вони дійшли до її ганку, і Керрі піднялася на перший східець. Її голова була тепер на одному рівні з його головою. Він узяв її руку в свої і ніжно стиснув, пильно дивлячись на неї, а вона замислено задивилась удалину. Десь у цей час Мінні міцно спала, втомлена неспокійними думками, що тривожили її весь вечір. Вона заснула в незручній позі, підібгавши під себе лікоть. Рука затерпла, і її почали мучити кошмари. Мінні снилося, що вона й Керрі опинилися десь поблизу старої копальні. Їй видно було високу під'їзну колію і купи землі й вугілля. Перед ними була глибока шахта, вони зазирали туди і бачили дивовижне вогкає каміння там, у глибині, де стіни шахти повивала сутінь. Стара корзина спускатися в шахту висіла на потертому канаті. «Давай спустимось», – каже Керрі. «Ой, ні», – відповідає Мінні. «Та ну ж бо, ходім», – наполягає Керрі. Вона починає тягти до себе корзину, і от, незважаючи на всі протести Мінні, вона вже в корзині і починає спускатися. «Керрі!» – гукає Мінні, «Керрі, вернись!» Але Керрі вже внизу. Темрява зовсім поглинула її. Мінні поворушила рукою. Таємнича місцевість раптом змінилась, тепер Мінні опинилася над якимсь незнайомим водним простором. Вона ще ніколи не бачила стільки води. Вони з Керрі стоять чи то на якійсь дамбі, чи то по довгому мисі, Керрі на самому кінці. Вони оглядаються довкола, і от вода починає затопляти те, на чому вони стоять. Мінні чує, як вода хлюпоче, набігаючи. «Іди сюди, Керрі!» – кличе Мінні, але Керрі пробирається ще далі. Вона відступає так далеко, що її і не докличешся тепер. «Керрі!» – гукає Мінні, «Керрі!» Але її власний голос долинає ніби звідкись здалеку, а темна вода заливає усе. Вона йде геть, сповнена жалю, ніби за якоюсь втратою. Її огортає такий смуток, як ніколи в житті. Картини ще кілька разів змінювались, у стомленому мозку виникали дивні видива, що химерно перепліталися одне з одним. Останнє привиддя примусило її голосно скрикнути, бо вона побачила, як Керрі, що лізла на якусь скелю, раптом оступилася, пальці її розтулились і вона полетіла у прірву. «Мінні, що з тобою? Та прокинься ж!» – говорив стурбований Гансон і термосив дружину за плече. Що таке?» – питала Мінні спросоння. «Прокинься», – відказав чоловік, – «і повернися на другий бік».
Ти балакаєш уві сні. Десь через тиждень Друе, як завжди елегантний і чемний, завітав у бар Фіцджералда і Моя. Привіт, Чарлі. Зустрів його Герствуд, визираючи з дверей свого кабінету. Друе підійшов і заглянув до управителя бару, що повернувся за свій стіл. Коли знову їдете? Спитав Герствуд. Скоро вже, відповів Друе. Цього разу я вас майже не бачив, зауважив Герствуд. Так, я був дуже зайнятий, відказав Друе. Вони ще кілька хвилин розмовляли на загальні теми. А знаєте що, промовив Друе так, ніби йому щось раптом спало на думку, мені б хотілося якось увечері витягти вас звідси. Куди ж це? Здивувався Герствуд. До мене додому, звичайно, усміхаючись, відповів Друе. Герствуд глянув лукаво, і легенька усмішка промайнула на його губах. Він пильно подивився на Друе, а потім промовив тоном справжнього джентльмена. Спасибі, охоче прийду. Ми чудово пограємо в карти. Можна мені принести з собою пляшечку шампанського? Спитав Герствуд. Звичайно, відповів Друе. І я вас з кимсь познайомлю.